Які я хочу ушити для себе, тому що похудала і зараз вони на мене завеликі. Оця індійська маєчка. Такий дуже класний матеріал, вона у мене для дому. Потім ось така дуже класна, з такої марки, з такою вишивкою. Вона дуже класна, легенька. Це такий білий стиль. Це італійська маєчка. Вона, звісно, з поліестера, але вона дуже така класненька. І ось така теж блузочка. Не знаю, що за марка, але мені подобається розцвіточка, на літо підійде. Цю річ купила ще в прошлому році, але в цьому році, так як я похудала, вона вже на мене заширока, буду ушивати. Ця маєчка в мене для дому. Це індійський матеріал, він дуже класний на літо, але зараз теж вона на мене ось така широчезна. Також хочу трошки її вшити. Ця маєчка також на мене широка. Цю маєчку, я думаю, треба трошки по довжині убрати, бо вона ззаду трохи така задовга на мене. А так, вроді би, нормально. Ну, може, трошки довжину уберу.